І водночас президент США Дональд Трамп може дозволити російським олігархам отримувати громадянство Сполучених Штатів за допомогою золотої картки, яка коштуватиме п'ять мільйонів доларів. Про таке йдеться у публікації видання «Політіко». Як зазначив американський лідер, серед російських олігархів є дуже хороші люди. Гадаю, що вони можуть дозволити собі п'ять мільйонів доларів, зауважив господар Білого дому. Нагадаємо, напередодні Трамп і міністр торгівлі США Говард Лутнік оголосили про план випуску золотих карток, що надають багатим іноземцям легальне проживання у Сполучених Штатах Америки. Ну що ж, про багатіїв Росії будемо говорити з гостем нашого етеру. В ці хвилини долучається Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації у дві тисячі сьомому — шістнадцятому роках і член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів. Пане Ілля, дякуємо, що в вечірню пору змогли долучитися до спілкування.
Доброго вечора. Ну, нарешті о чомусь приємному будемо говорити, о грошах.
Ну, найперше, давайте про список, який запропонувала Угорщина. Чому саме такі прізвища? В чому їхній інтерес? Чому за це взагалі воюють? Чи є шанси того, що дійсно тоді ці люди, проти них будуть послаблені санкції? Що їм Угорщина запропонує? Можливо, є якісь спільні інтереси? Розшифруйте, тому що я впевнена, за три роки повномасштабного вторгнення навряд чи українці рахували гроші російських багатіїв. Тож трошечки поясніть, про кого йде мова, чому і чиї інтереси тут, власне, зараз підтримуються Угорщиною.
Ну, я вважаю, що хто заплатив, ті інтереси Угорщина і підтримує.
Угу.
Тут цікаве тільки одне прізвище, це прізвище Дегтярьова, міністра спорту, бо, ну, ця людина не, не дуже багата. Він просто був коханцем пана Жириновського, і це єдине джерело його кар'єри політичної, а там якихось там грошей у нього, у нього немає. Ну, але, напевно, хтось впливовий запитав пана, пана Орбана допомогти. Чому Орбан вирішив бути таким лобістом цих людей, ну, я зовсім не, не можу зрозуміти, бо це таке, ну, ганебна справа, і всім же очевидно, що він якось там фінансово зацікавлений в цьому. Ну, але він так вирішив рухатись вперед, напевно, відчуває, що незабаром його термін як прем'єр-міністра закінчиться і треба вже виходити в гроші.
А чи може Угорщина ось в такій заяві отримати якусь підтримку інших країн для того, щоб, можливо, справді добитися такого результату? Чи це просто ось такий компліментарний якийсь спосіб нагадати про те, що ми тут про російські інтереси відстоїмо, не більше?
Дивіться, ну ж ніхто ж не полюбляє там олігархів. І я багато разів спілкувався з представниками різних країн і говорив навіть про те, що там було би доцільно вести там перемовини там з певними представниками російської еліти, щоб вони там почали допомагати там З С У, російським підрозділам, російському опору, і тим самим можна було б і пом'якчити санкції в тому випадку, якщо б вони почали це, це робити. Але всі казали, дивіться, ми стільки часу витратили на те, щоб на, переконати усіх, що потрібно їх підвести під санкції, а ти зараз хочеш, щоб ну, навіть через якісь там добрі справи ми це пом'якчили. Ні, ну, цього, цього, цього не буде. І те, що зараз робить Орбан, ну, це, очевидно, дуже непопулярно навіть в угорському суспільстві. Але він все одне це робить, і це означає, що є дуже серйозна причина, чому він так поводиться.
Ну і тепер щодо лотереї такої небаченої щедрості від Дональда Трампа, громадянство Сполучених Штатів Америки вартістю у п'ять мільйонів доларів. І що цікаво, бачите, в ось такій презентації цієї не нової ідеї, не унікальної, прозвучали саме ось такі ремарки стосовно росіян, що там є хороші хлопці. Таке, знаєте, персональне запрошення. Як ви гадаєте, хто може ним скористатися таким запрошенням? Чому це може бути вигідно Сполученим Штатам Америки? Яким чином це може бути ризиковано? Ваші міркування з цього приводу?
Ну, дивіться, я б тут не шукав там якоїсь там зради, бо, перш за все, ну, це стандартна практика, і вона існує в багать, багатьох країнах, і в Сполучених Штатах також є інвестиційні візи, які передбачають, я не пам'ятаю, я вважаю, там один мільйон був, був потрібен інвестицій. Просто, мабуть, Трамп не дуже добре знає своє власне імміграційне законодавство, що він, він з такою помпою та піаром а, а, про це говорить. Ну, звичайно, там всі країни, вони конкурують за а, таких заможних людей, які могли б до, до них приїхати, тратити там гроші, будувати бізнес, це податки, робочі місця, ну, тобто це, це корисно для всіх. З точки зору російських громадян, ну, це був, було там, очевидно, провокаційне питання з боку одного з журналістів, що там щодо, щодо росіян. Але очевидно, що ті росіяни, які під санкціями, вони не можуть розраховувати на цю золоту візу, Бо вона взагалі їм забороняє отримувати будь-які привілеї від Сполучених Штатів. Коли ці санкції будуть зняті, якщо вони будуть зняті, то, звичайно, це можливо і ймовірно. Ну, тут навіть контролювати їх таким чином може бути на користь, користь Америки.
А можливо, є якийсь певний перелік тих, хто не дуже угодний Кремлю, наприклад, чиї інтереси зараз теж а, в Росії переслідувані або трошечки зараз некомфортно людям. Можливо, це для них теж певний шанс. Є така категорія?
Ну, от тут це для мене особисто дуже чутливе питання, бо я вважаю, що зараз Кремль намагається всіх людей, які брали участь в силовому опору, там байдуже, яке у них громадянство, українське, російське, американське, що вони хочуть їх залучити. І прецедент був після Другої світової війни, союзники віддали Сталіну таких людей, які воювали на їх боці, і їх всіх там потім розстріляли. І захистити зараз тих людей, які протягом останніх трьох років до того воювали проти агресії, я вважаю, що це дуже важлива справа, і я занепокоєний там останніми рухами з боку, з боку Москви в цьому напрямку.
Ну, але це трошечки дійсно інша категорія. Тут не кожна людина може собі купити громадянство, не може отримати захист, навіть якщо і стане резидентом штатів, не факт, що отримає відповідний захист від переслідування з боку Росії. Як ви гадаєте, така опція можлива, якщо людина дійсно навіть з певними великими економічними можливостями переїде до Сполучених Штатів, чи може вона розраховувати і на відповідний захист, прихисток для того, аби не бути переслідуваною, ліквідованою довгою рукою Кремля?
Ну, з точки зору законодавства Сполучених Штатів, якщо людина вчинила якийсь там злочин з точки зору країни свого громадянства там та перебування, і навіть після того вона хоч там і громадянство отримала в Сполучених Штатах, воно буде анульовано, і ця людина підлягає до депортації. І на це було багато прикладів, ну, з точки зору там звичайних злочинців. Але якщо Кремль домовиться з Вашингтоном вважати людей, які воювали злочинцями через те, що вони там підривали там нафтопереробні заводи чи нападали на, на, на певних покидьків які допомагали війні, ну, звичайно, у них буде проблема в Сполучених Штатах. І саме тому тут треба чітко зі Штатами домовитися, і я зараз над цим працюю.
Дякуємо за ваші думки з цього приводу. Час наш на цьому вичерпаний. Спасибі, що допомогли підсумувати цей інформаційний день. Бажаємо вам мирного вечора. Ілля Пономарьов, депутат Державної думи Російської Федерації у дві тисячі сьомому-дві тисячі шістнадцятому роках, член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів.
Дякую.